Як певно, що всі ми чули, другі частини фільмів, серіалів, ігор зазвичай гірші за перші, тому я вирішив не знімати другу, а перейти одразу до третьої частини. Тож насолоджуйся або ні, хто я тобі, аби казати, що робити. У першій частині відео я закинув доволі відомі кооперативки для двох або трьох гравців. Сьогодні ж будуть, можливо, не такі популярні, але тим не менш ігри, які зможуть закинути тебе в атмосферу того самого дня, коли ви з другом кидали трансформаторні ешки з гаражі або забивали камінням вашого низького друга. Продовжимо з Lego будь-що, адже кооператив є майже в усіх версіях. Чесно, мені складно знайти для себе причини не любити серії ігор від Lego. Тут ви можете пограти у кіновсесвіті, який любите, і по Зоряним війнам, і по Марвелу, і по Гаррі Поттеру, по Індіана Джонсу. Інколи легко подумати про ті всесвіти, яких там ще немає. Вимоги для ваших компів не мають бути космічні, і в дизайні вас буде складно розчарувати, бо навіть з плином часу все виглядає приблизно однаково, тільки герої інші. Ці ігри чудові і для соло-проходжень, і насправді достатньо мати хоча б приблизне уявлення про сетінг, у якому ви збираєтесь грати, аби все одно все зрозуміти. Чесно зізнаю, що, наприклад, «Зоряні війни» мені в дитинстві не подобалися, та в принципі і зараз подивився, може, перші два фільми, і потім не зміг себе пересилити. Але пам'ятаю, як малим грав в оригінальну трилогію Star Wars, і як почне Кантіна Бенд грати в колонках. І це дійсно навіть зараз навіює спогади. Певно, що спекуляція на ностальгії, просте проходження, великодневі яйця і постійні доповнення формують для когось і певну залежність до цих ігор, але й вказують на їх успіх. Все це і більше чекає на вас в всесвіті ігор від Lego. Напишіть в коментарях, яка версія вам більш до вподоби. Більшість цих ігор доступні на консолях та на Вінді у Steam та Epic. Приготуйтеся пограти в цікавий платформер Biped.
Точно, Байден.
Обама, Трамп и Байден.
Biped – це захоплююча гра, в якій ви керуєте двома роботами, вірніше, ногами цих роботів. Одна нога робота на одного гравця, інша на другого. Звучить як нічний кошмар для всіх, у кого проблеми з координацією, але це й призводить до кумедних ситуацій, коли ви намагаєтеся синхронізувати ваші рухи в джунглях, пустелі та механічних лабораторіях. Ця гра розвиває вашу здатність до співпраці, тож рушайте до безлічі веселих пригод і трохи навчіться ходити на двох. Biped доступна на Вінді у Епіку та Стімі та на пі ес з Xbox. Haven – це sci-fi ар пі джі з напіввідкритим світом, де ваші стосунки з половинкою – це одна з ігрових механік. Ви починаєте гру вже будучи парочкою, що складається з Кей та Ю, стать персонажем ви обираєте самі, які вирішили втікти від усього світу на інший, де їх не знайдуть. На планеті є різні моби, ресурси, які треба збирати, в тому числі аби мати змогу літати.
Ви слідуєте підсвіченому шляху, і часом він веде вас у щось дуже цікаве, часом просто позбирати ресурси. Гра сподобається тим парочкам, а я би все ж сказав, що це гра саме для них, бо на що ти готовий заради кохання, це все ж мотив усієї гри. Сподобається парочкам, які хочуть спокійно серфити забутою планетою, вивчати їх разом. У Haven також є бойовки, вони покрокові і не сильно складні. Haven доступна на всіх консолях, Steam та Epic на Вінді. Knights and Bikes – гра про двох подружок, Демельзу та Несу, які ганяють на велосипедах по псевдобританському острову, з яким відбуваються різні, часом дивні історії. Вам потрібно використовувати унікальні здібності кожної з дівчат, аби розбирати пазли, вбивати проклятих монстрів і врешті-решт знайти прихований скарб, аби Неса змогла допомогти батькові розібратися з боргами після смерті матері. Хоч в грі беззаперечно домінує грайливий відтінок, але і в історії, і в діалогах та ситуаціях на острові пронизаний певний сум та нуар. Душа тут є, тож мерщій грати в Knights and Bikes в Steam на Вінді та Маках та консолях. Були інші ігри, які хотів включити в список, але, як виявилося, в них можна грати і на більшу кількість людей. Тож чекаю у жовтні, буду робити відео про ігри від чотирьох гравців, які вже набагато більше, що довели свою грабельність. Якщо ж хочеш побачити, як в деякі з них ми, саме Артем, Люба, Аня та я граємо, заходь на наш канал у розділ «Наживо» та дивись, як ми стресуємо, бо Артем нас змушує грати в нові для нас ігри, як ми спілкуємося про наших ігрових і не тільки крашів, поки я стресую про те, що досі не навчився нормально грати в Fall Guys. Вподобайка і підписка для лохів, тож кидай рецепт для випікання смачного хлібу в коментарях. Па-па!